Сквер імені Олександра Усачова дуже цінують місцеві.
По-перше, я живу у цьому будинку, те саме. І тут коли б не вийшов, і молодь відпочиває, і постарілі, те саме, і всі тут знаходять собі заняття по душі.
Подобається, що красиво, газони, дерева посаджено.
За парком реально ухаживают. То есть приятно прийти, посмотреть. Куча людей, куча детей. Все счастливы. Если все счастливы, значит, все хорошо.
Історія цього скверу насичена і повна цікавих деталей.
Сам сквер, він має дуже таку непросту історію. Він був створений у 1978 році. Це був дитяче містечко було. На тому місці зараз церква, це храм. Його знесли. Він пережив руїну впродовж 30 років. Тут була, ну, суцільна руїна.
Тепер після реконструкції у сквері знаходиться і один із найбільших скейт-парків України. Наразі сквер Усачова отримав титул найкращого з усіх рекреаційних місць Дніпра. Конкурс у травні оголосив департамент парків і рекреації Дніпровської міськради. Переможця обирали дніпряни, голосуючи в соцмережах.
Це започаткувала адміністрація парків для того, щоб об'єднати небайдужих людей, для того, щоб, ну, робити навколишнє середовище навколо себе кращим.
Адміністрація скверу запевняє, будуть робити все, щоб зберегти титул і наступного року.